아침까지 달려, baby.
Yeah. Yeah.
Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні ми знаходимося на будівництві мийки від А до Я. Хотів би коротко пройти і показати, на якому етапі ми вже. Зразу хочу показати, ми вже приступили до бруківочки. Декілька днів назад ви бачили відео, тут якраз <clears throat> готувалася подушка під укладання бруківки. Відносно бруківки вибрали максимальну товщину. Ось, будь ласка, це є в нас вісімка. Звичайно, сіру поставили і полоси для паркування. Також на даному об'єкті буде використовуватися зарядка для електромобілів. Це одна з новинок, яку запроваджує зараз компанія LuxWash. То буде презентація, але трішки пізніше, так як зараз є дуже багато роботи. Також вже є зроблені <clears throat> так звані бордюри під порохотяги, конкретно те місце, де вони будуть монтуватися. Ось так вони будуть виглядати, все буде гарно, красиво зроблено бруківкою і обкладено плиткою. Відносно технічної кімнати, вона вже є збудована на п'ятдесят відсотків. Зараз там розводять комунікації всередині і буде заливатися останній чистовий слой бетону. По бетонах безпосередньо на самій мийці, так як є вже завершені підігріви підлоги, зв'язка арматури, все повністю, то ми будемо завтра заливати бетон. Також очікуйте відео, все покажу. Дуже багато питань задають, для чого ми випускаємо з нижнього слою арматуру. Хочу вам зразу показати. Ось вона є, вона є загнута. Все дуже просто, ви самі розумієте, що в простоті геніальність. Щоб йшло все одним монолітом, щоб нижня подушка і верхня подушка були зв'язані в одній площині і одним монолітом. Для того ми робимо такі речі.
Повністю є закінчений підігрів підлоги. Повторюся, будемо заливати завтра бетони. Все вам покажу.
Ростик, там ти ще те з двадцять п'ять підключав.
Ось так виглядає мийка компанії LuxWash. По термінам ще хочу вам коротко розповісти. Орієнтовно місяць часу, плюс-мінус, і буде запуск. Ну що, на все добре, хай вам щастить.